Доброго ранку! Рубрика «Духовний сніданок» знову вітаю вас. І я би хотів, щоб ми сьогодні могли надихнутися одним біблійним персонажем. Подумайте, який біблійний персонаж вам надзвичайно близький, хто надихає вас на подвиги, хто надихає вас на приємні події і ось на такі, на величні дії. Подумайте. Я впевнений, що ви назвали декілька ось таких найяскравіших персонажів. Хтось називає Йосипа, хтось називає Авраама, хтось називає одного з апостолів, можливо, Іван або Петро. Але так само одним з найпопулярніших біблійних героїв, про якого справді немає відверто написано чогось поганого, це пророк Даниїл. І ось коли ми говоримо про Даниїла, одним з найбільш, так би мовити, епогейним або найбільш яскравим досвідом його життя, це вже було ближче до кінця його життя, коли він проходив дуже серйозне випробування. Випробування полягало в тому, що на нього зробили наклеп. Йому заздрили. Він був прем'єр-міністром успішної імперії. Більше того, він став прем'єр-міністром, якби наступником. Він вже ним був, і тут за ним просто збереглося, і це багатьом можновладцям не давало спокою. Вони хотіли зробити якесь зло. І ось що б вони зробили? Вони, як законотворчий орган, законодавчий орган, вони запропонували царю прекрасний закон, який йому сподобався, але він не знав, яка за ним стоїть ціль. Закон був виданий, а закон був залізобетонний в той час, і навіть цар не міг його відмінити. І в результаті цієї змови Даниїл, пророк Божий, вже досить старша і літня людина, він потрапляє у рів з левами. Подумайте. Перефразую. Закон вийшов, закон був порушений, і була вже втілена смертна кара. Тобто вже вона була, ну, її виконали. І ті, хто задумали це все, я впевнений, що вони раділи, вони потирали руки і казали: ура! Ось тепер вже не буде цього Даниїла, який нам заважав. Ми своєю хитрістю змогли перемогти його. Але не зовсім це так. Тому що далі історія продовжується, і цар щось підозрював. Він щось підозрював, тому що він вранці, а його кинули ввечері, він вранці біжить до цього, <laughs> до цієї ями з левами, і він щось кричить, він питає: Даниїл, ти там? Ти живий? І ось Даниїл відповідає наступні слова. Ці слова записані в книзі пророка Даниїла, шостий розділ, двадцять третій текст. «Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так, що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний, та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла».
Цей текст показує нам дуже важливий життєвий принцип. І нехай ця ключова думка, вона сьогодні збережеться у вас і надалі ви будете користуватися цим життєвим принципом. Люди хочуть, щоб Бог захищав. Люди хочуть, щоб Бог втручувався ось таким надзвичайним чином, щоб він посилав ангелів, щоб ось його захист він був надзвичайним і щоб люди мали ці досвіди з Богом. Але цей текст розкриває нам принципи і правила, які потрібно виконати перед тим, щоб Бог міг втрутитися. Тут є дві важливих, два важливих нюанси. Даниїла шість двадцять три, нагадую для тих, хто, можливо, записує або хоче відкрити. Написано, Бог послав, Бог захистив по-іншому. І далі, тому що, оскільки, оскільки я перед ним невинний. Це перша умова, коли я невинний перед Богом. Про що це говориться? Це говориться про те, коли я щирий перед Богом, коли я не лукавлю, я не лицемірю перед Ним. Я дійсно втілюю і виконую те, що я знаю, те, що написано в Його Слові. Я живу згідно Слова і згідно того, що мені підказує моя совість. Я не йду проти своєї совісті, проти голосу Духа Святого. Я не йду проти Слова, я перед Ним невинний. І коли я перед Ним невинний, так само це є перша умова, коли Бог втручається. Але цікаво, що тут описується і друга, так би мовити, умова. Але і проти тебе, царю, я не зробив ніякого зла. Подумайте, чи можете ви так сказати по відношенню до свого директора, до свого начальника? Чи справді ми можемо щиро сказати, я проти тебе нічого не зробив? Саме тому це було незаслужено, і саме тому Бог мене захистив. І ми це сприймаємо як нормально, як нормальність, як реальність, тому що Бог захищає тих, хто невинно страждає. Подумайте над цим. Коли я невинний перед Богом, коли я в близьких стосунках разом з Ним, і коли в той самий момент я щирий і чесний перед тими, кому я даю звіти, перед ким я від, ну, я звітую про те, скільки було витрачено, я щирий, я справжній християнин, я правильно представляю християнство, в такому випадку, в такому випадку Бог буде посилати захист, Бог буде посилати ангелів. Користуйтеся цими правилами, це дуже важливий момент. Деякі люди забувають про те, що чистота перед Богом і перед начальником – це запорука проходження небезпеки і Божого захисту. Подумайте над цим. І нехай ця думка, вона буде підтримувати вас сьогодні. Нехай Бог вас оберігає, оберігає ваші сім'ї, дарує вам захист і нехай благословляє вас. До побачення, до нових зустрічей. Читайте Біблію вдумливо.